Добрий день, хотів би вам розповісти про посилку з сумною історією. Сумна історія заключається в тому, що посилка коштувала 130 гривень, а матеріалу вийшло на 60. Дивіться, трансформаторне залізо, класна штука, але не так воно все просто. Це не залізо з обичних трансформаторів, це пермалой. Ось він, той, що треба. Зараз я покажу принципіальну різницю іскри. А оце ось трансформатор обмотка з холодильника. Тобто це абсолютно не та любов. Те, що воно не ржаве, це тільки із-за того, що воно в маслі. Подойди ближе, я покажу іскру того, що не проходить. А тепер я вам покажу іскру того, що проходить. Так даже не получится, надо чуть ли не на телефон іскру направлять. Я думаю, що різниця принципіально видно. Також в цій посилці були пластини з ТНЖ акумуляторів. Дивіться, такі штуки ми не купуємо. ТНЖ акумулятори купуємо, а самі пластини не купуємо. Не купуємо, тому що я навіть не догадуюсь, що з ними зробити. І розбирати раді оцього тонесенького нікеля, як на мене, взагалі не цікаво і.